Вітаю вас на каналі Аудіолюб.
Розділ 13. У підземеллі. Чотири ліхтарики освітили дерев'яні двері. Вони були великі, міцні й прибиті великими залізними цвяхами. Джуліан скрикнув у захваті й кинувся до них. Він був упевнений, що золото знаходиться саме за ними. Але двері були міцно замкнуті. Діти їх штовхали, тягнули, та де там? У дверях виднілася велика замкова щілина, але ж не було ключа. Друзі у відчаї свердлили їх поглядами. Дідько, вони вже вирішили, що дісталися до золота, яке було вже поруч, а двері не бажали відчинятися. «Треба взяти сокиру», – раптом сказав Джуліан. «Порубаємо довкола замкової щілини й виб'ємо замок». «Гарна думка», – зраділа Джорджа. «Вертаймося назад». Друзі спробували повернутися тим же шляхом, що й прийшли, але підвали були такі великі й так безладно розкидані, що вони заблукали. У пошуках дороги назад до підніжжя сходів вони натикалися на уламки розбитих діжок, гнилі дошки та порожні пляшки. «От халепа», – нарешті сказав Джуліан. «Навіть не уявляю, де цей вихід. Ми переходимо з підвалу до підвалу, з одного переходу до іншого, і всі вони однакові, темні, смердючі й таємничі». «А раптом ми залишимося тут на все життя?» – зажурилася Енн. «Дурненька», – Дік узяв її за руку. «Ми незабаром знайдемо вихід. Агов, що це?» Діти зупинилися. Вони підійшли до чогось схожого на цегляний димохід, що спускався зі стелі до підлоги. Джуліан освітив знахідку ліхтариком. Він був уражений. «Я знаю, що це», – раптом сказала Джорджа. «Це колодязь. Пам'ятаєте, його позначено і на плані підземелля, і на плані першого поверху. Це шахта колодязя, що йде углиб. Цікаво, чи є тут отвір у стіні, щоб можна було брати воду й тут, у підземеллі, а не тільки на першому поверсі?» Діти почали оглядати колодязь. На іншому боці вони виявили невеликий отвір, достатній для того, щоб у нього міг просунути голову і плечі кожен по черзі, і подивитися униз. Усі четверо посвітили ліхтариками вниз і вгору. Колодязь виявився таким глибоким, що не було видно дна. Джуліан знову кинув вниз камінь, але у відповідь не почулося ні удару, ні сплеску. Він подивився вгору і побачив слабке денне світло, що соталось крізь щілину між стіною колодязя та застряглою брилою, на якій сидів Тім, чекаючи на порятунок. «Так», – погодився Джуліан, – «це справді колодязь. Чи не диво? Тепер, коли ми його знайшли, ми знаємо, що вихід неподалік». Діти вельми підбадьорилися. Вони трималися за руки і рушили у темряві, освітлюючи дорогу яскравим світлом ліхтариків. Раптом Енн схвильовано вигукнула: «Ось вихід! Це, напевно, він, бо я бачу слабке денне світло». Діти завернули за ріг і справді побачили там круті кам'яні сходинки нагору. Джуліан швидко огледівся, щоб запам'ятати дорогу, коли вони сюди повернуться. Він зовсім не був упевнений, що зуміє знайти дерев'яні двері.
Діти вийшли на осоння. Як приємно було відчути сонячне тепло після холоду підземелля. Джуліан подивився на годинник і вигукнув: 6:30, 6:30. Не дивно, що я такий голодний. У нас не було підвечірка. Ми стільки годин працювали і мандрували підземеллям. Ну, сказав Дік, буде в нас підвечірок і вечеря заразом. Я наче рік не їв. І це при тому, що в обід ти з'їв удвічі більше за будь-кого з нас, обурився Джуліан, але враз посміхнувся. У мене таке ж відчуття. Ходімо, як слід поїмо. Джорджо, як щодо того, аби заварити какао або що? Я зовсім замерз у цьому підземеллі. Гарно було кип'ятити воду в казанку над вогнищем із сухого паліччя. Чудово грітися в променях вечірнього сонця, жувати бутерброди з сиром, ласувати крекерами і пирогом. Усі тішилися гарним настроєм. Тім теж добряче попоїв. Підземелля йому не дуже сподобалося, і він ходив там за дітьми, підіпхавши хвоста. Його теж лякала ця багатоголоса луна. Він один раз загавкав, і йому здалося, що в підземеллі чимало інших собак, які гавкають набагато голосніше за нього. Відтак Тім не наважився навіть скиглити. Але наразі він був знову щасливий. Із задоволенням їв усячину, яку кидали йому діти, і лизав Джорджо, щоразу опиняючись поруч. Було вже по восьмій, коли діти поїли і все прибрали. Джуліан подивився на друзів. Сонце сідало і стало прохолодніше. Не знаю, як вам, сказав він, але мені щось не хочеться знову спускатися сьогодні в підземелля, навіть заради того, щоб виламати сокирою замок і відчинити двері. Я втомився, і в мене немає бажання блукати там поночі. Усі охоче погодилися з Джуліаном, особливо Енн, яка потай боялася поночі лізти туди. Повіки її склепалися. Вона вкрай стомилася від роботи й хвилювань. Ходімо, Енн, сказала Джорджа, допомагаючи кузині підвестися. Час спати. Ми ляжемо разом на пледах у кутку кімнатчини, а вранці, коли прокинемося, поміркуємо, як відчинити ці дерев'яні двері. Усі четверо у супроводі Тіма рушили до кам'яної кімнати. Умостилися якнайзручніше на пледах, а Тім підсунувся до Джорджі та Енн. Він ліг їм на ноги, такий важкий, що Енн довелося зіштовхнути його. Однак він знов заліз на ковдри, і Енн застогнала уві сні. Тім завихляв хвостом і почав гупати ним дівчинці по щиколотках. Тоді Джорджа пересунула пса собі на ноги, відчуваючи, як він дихає. Вона була дуже щасливою. Вона ночує на своєму острові. Вони майже знайшли велике. Тім спав поруч на її пледі. Може, усе якось владнається? Все буде добре. Джорджа заснула. Діти почувалися в безпеці під охороною Тіма. Усі мирно спали до самого ранку, аж поки Тім через зруйнований склепінчастий прохід не помітив кролика і не кинувся за ним. Він збудив Джорджу, вибираючись з-під пледів, і вона сіла, протираючи очі. «Прокидайтеся!» – крикнула вона. «Вставайте! Вже ранок, ми на острові!» Друзі, як по команді, прокинулися. Як захопливо було сидіти і пригадувати все, що сталося напередодні.
Джуліан одразу ж подумав про великі дерев'яні двері. Він був упевнений, що скоро зламає їх сокирою. Що ж вони знайдуть за ними? Діти добре поснідали. Потім Джуліан узяв топірець і повів усіх до сходинок. Тім теж пішов, вихляючи хвостом, але не відчуваючи радості на думку про те, що знову доведеться спускатися туди, де гавкають собаки, яких не бачиш і знайти не можеш. Бідолашний Тім не міг збагнути, що таке луна. Усі спустилися у підземелля. І там, звичайно, ніяк не могли знайти дерев'яні двері. Це дуже втомлювало. Ми знову заблукаємо, у відчаї мовила Джорджа. Уперше бачу такий неймовірно розгалужений лабіринт підземних печер. І дорогу назад ми теж знайти не зможемо. Тут Джуліанові спала на думку чудова ідея. Він витягнув з кишені кавалок білої крейди, повернувся до сходів і зробив позначку на стіні. Джуліан робив позначки в усіх переходах, поки вони пробиралися у задушній темряві. Так вони нарешті вийшли до колодязя, і Джуліан був дуже задоволений. Тепер, сказав він, ми від колодязя зможемо знайти дорогу назад до сходів. Нам допоможуть позначки крейдою. Треба зараз вирішити, куди йти далі. Спробуємо знайти дорогу, а я робитиму позначки на стінах. А якщо ми підемо не туди й доведеться повернутися, ми стиратимемо ці позначки і підемо від колодязя в іншому напрямку. Це була дуже розумна ідея. Вони справді пішли не туди, куди треба, і їм довелося повернутися, стираючи по дорозі позначки. Цього разу діти від колодязя рушили в іншому напрямку і таки знайшли дерев'яні двері. Ось вони перед ними, міцні дерев'яні двері, поцятковані рудими від ржі цвяхами. Діти дивилися на них із захватом. Джуліан замахнувся сокирою. Хрясь! Хлопець увігнав сокиру в дерево біля замкової щілини і повернув її там. Але міцне дерево не піддавалося, і сокира увійшла лише на пару дюймів. Джуліан рубанув ще раз. Сокира влучила у цвях і трохи зісковзнула з нього. Велика тріска відлетіла від дверей і поцілила бідолашного Діка в щоку. Хлопець закричав від болю. Джуліан сіпнувся від несподіванки і обернувся до брата. У того по щоці текла кров. Щось відлетіло від дверей і вдарило мене, поскаржився бідолаха Дік. Мабуть, тріска. Лишенько, вигукнув Джуліан, скеровуючи на брата промінь ліхтарика. Потерпи хвилинку, я витягну тріску зі щоки. Вона велика і стирчить там. Але Дік сам витягнув її. Він скривився від болю, а тоді сильно зблід. Тобі треба на свіже повітря, сказав Джуліан. Слід промити рану і якось зупинити кров. У Енн є чиста хустка. Ми намочимо її й промиємо тобі рану. На щастя, у нас з собою є трохи води. Я піду з Діком, а ти залишайся з Джорджією, запропонувала Енн. Не обов'язково підніматися всім. Але Джуліан вирішив, що спершу проводить Діка нагору, а потім повернеться до Джорджі і знову візьметься за двері. Він передав сокиру Джорджі. Можеш трохи порубати, поки мене не буде. Такі великі двері не скоро зламаєш. Ти займися цим, а я повернуся за кілька хвилин. Дорогу до входу ми легко знайдемо за моїми позначками.
Гаразд, відповіла Джорджа і взяла сокиру. Бідолашний Діку, страшно на тебе дивитися. Залишивши Джорджі з Тімом змагатися з дверима, Джуліан повів Діка та Енн до виходу. Енн намочила свій носовичок у казанку з водою і обережно промила щоку Діку. Вона дуже кривавила, але ранка була неглибока. Обличчя Діка порожевіло, і він поривався назад у підземелля. Ні, сказав Джуліан, краще полеж трішки на спині. Я знаю, що так роблять, якщо йде кров з носа. Може, для щоки це корисно. Підіть на скелі, звідки видно затонулий корабель, і побудьте там півгодини. Ходімо, я відведу вас і залишу там ненадовго. Краще полеж, друже, поки не зупиниться кров. Джуліан провів брата й сестру з двору замку до скельного узбережжя, звідки відкривався гарний краєвид на море. Темний корпус корабля досі сидів на рифах. Дік ліг на спину і почав видивлятися на небо, сподіваючись, що кров невдовзі зупиниться. Він зовсім не хотів пропустити щось цікаве. Енн узяла брата за руку. Її дуже засмутив цей випадок, і хоча вона теж не хотіла нічого пропускати, однаково вирішила залишатися з Діком, поки йому не покращає. Джуліан посидів з ним пару хвилин, потім пішов до кам'яних сходів і зник у підземеллі. Він ішов за позначками на стінах і скоро дістався до Джорджі, яка змагалася з дверима. Вона шматувала сокирою дерево навколо замка, але воно не піддавалося. Джорджі узяв у неї сокиру і добряче рубонув. Після кількох ударів замок нарешті подався і перекосився. Джуліан відклав сокиру. Гадаю, тепер можна двері відчинити, сказав він схвильовано. Тіме, відійди, друже. Нумо, Джорджо, штовхнімо разом. Вони удвох штовхнули двері, і замок заскреготав і піддався. Великі двері зарипіли, кінець кінцем відчинилися. Діти увійшли всередину і посвітили навкруги ліхтариками. Кімната також виявилася печерою, видовбаною в скелі, але в ній знаходилися не старі діжки та ящики, які діти вже бачили. Біля задньої стіни лежала купа незвичних цеглин із тьмяно-жовтого гранатного металу. Джуліан узяв одну з них. Джорджо, крикнув він, виливки! Це щире золото! На вигляд вони не схожі на золоті, але це золото! Джорджо, тут у підвалі зберігається цілий скарб, і він твій! Нарешті ми його знайшли!